Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні у нас з вами розпаковка другого замовлення продукції компанії Oriflame. І якщо ви уважненько подивитесь в цю коробочку, ви побачите, що тут вісімдесят, навіть дев'яносто відсотків це декоративна косметика. Причому що? Її немає в каталозі. А знаєте чому? Да тому що тільки зараз, до вісімнадцятого січня, в компанії Oriflame діє п'ятдесят відсотків знижки абсолютно на всю декоративну косметику. Ціна, а, ось ця знижечка, да, вона віднімається від чорної ціни. Тому дуже вигідно, дівчата, брати ті продукти, яких немає в каталозі. Тобто ті продукти, які завжди коштують там по п'ятсот гривень, да, по триста гривень, зараз можна взяти відповідно за сто п'ятдесят, відповідно можна взяти за триста, за чотириста гривень. Тобто це неймовірно класно, неймовірно вигідно. Якщо ви бажаєте отримати цю знижку, напишіть мені в особисті посилання, я залишаю на свої інстаграм-сторінку, а також телеграм, плюс посилання на каталог. Переходьте в розділ макіяжу і ви отримаєте неймовірно класне задоволення від цих знижок. Ну що, давайте ж дивитися, що обрали мої клієнти. Мені ж самі цікаво. Першим продуктом є ось такі рум'яна в кульках із серії Giordani Gold. В мене вони також є, тому буду показувати свої рум'яна. Це італійські рум'яна, які створені вручну італійськими майстрами і запечені в печі при триста шістдесяти градусах. Вони змінювали різноманітні дизайни, але по суті залишились такими ж самими класними і неймовірними. Мої вже дівчата три роки, вони просто невбиваємі. Це те, що з однієї сторони мені подобається, з іншої не подобається, бо термін придатності скоро закінчиться і треба буде їх кудись дівати. Да? Тобто це а, рум'яна, які мають чотири кольори. В мене це ніжно-рожевий і такий же колір замовили в мене мої клієнти. Тобто цей колір, він буде давати ніжну розовину, таке відчуття, знаєте, що ви тільки після спорту. А вони дуже класно розтушовуються, вони мають легкий шимер і, відповідно, дають натуральний макіяж. Туші OnColour в класичному, а також водостійкому форматі. Я вам вже про них розповідала, тому ще раз повторюсь, в мене ось така, да, також є і ще й водостійка. Різниця в них тільки у стійкості, все інше вони ідентичні, я маю на увазі по пензликах. Ця туш, вона дійсно надає дуже класний об'єм, вона дуже гарно профарбовує навіть дуже-дуже маленькі вії. Причому, що, а, якщо говорити про класичну, така як в мене зараз, це а, вона вологостійка, вона не боїться перепадів температури, вона не боїться вологи. Але водостійка, вона дійсно а, спокійно буде відноситися до вашої бані, сауни чи, наприклад, басейну. Туш з ефектами накладних вій також є в замовленнях моїх клієнтів, і ця туш має такий вигнутий пензлик, що дозволяє профарбувати навіть дуже-дуже маленькі вії біля куточків носику або вушка. Тобто вона йде а, такою вигнутою і повторює форму ока, яка максимально, а, як нижні вії, буде розкривати, так робити розпахнутий погляд, так і верхні. Вона не осипається, тому зручно використовувати навіть зимовий період. Ось така рисова пудра також неймовірна по класній ціні. Якщо говорити про неї, то це дійсно, дівчата, натуральність шкіри. Вона матує на дванадцять годин, вона йде повністю розсипчаста, а вона має, зараз скажу, п'ять грамів. Але що мені в ній подобається, це саме ось ця натуральність. Вона так дає матовий фініш, як я вже про це сказала, але при цьому залишаючи трішечки натурального блиску. Бо якщо говорити про пресовану пудру, пресована зробить матовий ефект достатньо такий, можна сказати, грубий. Ця ж матовий ефект дає дуже ніжний, вона підходить для будь-якого типу шкіри і не пересушує її. Також для контурування є ось такі класні стіки. А мої клієнти обрали на даний момент це хайлайтер, а є вони взагалі в трьох варіантах. Ось я користуюсь цими стіками і, чесно, я обожнюю їх за рахунок того, що вони надають також легкий шимер, це вологе контурування, бо вони мають кремову текстуру, а, да, і одразу надають такий ефект як тіні, так і підсвічування за рахунок хайлайтеру. Вони йдуть а, хайлайтер, рум'яна, а також бронзер. Тобто обрати можна будь-який з цих відтінків, підходять для будь-якого типу шкіри і мають стійкість більш ніж дванадцять годин. Як же без губної помади з системою Smart? Я їх обожнюю, у мене їх шість відтінків. Ну і, звичайно, я з радістю раджу моїм клієнтам, і я впевнена, що їм сподобаються ті відтіночки, які вони придбали для себе. Що я хочу про них сказати? А взагалі їх є п'ятнадцять різноманітних відтінків, і більш яскравих, і більш насичених, і більш таких, знаєте, нюдових відтінків. Це кремова губна помада, яка має стійкість вісім годин, яка має в складі масло ши, а також гіалуронову кислоту, яка максимально зволожує. Вони мають високі пігменти. Це говорить про те, що коли ви одним натиском, легким, проводите по губам, одного шару достатньо для того, щоб ви отримали той колір, який ви обрали для себе. Тобто не обов'язково його повторювати. Причому, що а, вони дійсно дуже ніжні, пахнуть такою, знаєте, трішечки карамелькою, да, тобто такою більш ніжним таким ось ароматом, абсолютно не нав'язливий і дійсно легкі на губах. Також ось така тональна основа з пробіотичною сироваткою а, є зараз на класній пропозиції. Якщо говорити про цю тональну основу, то що вона робить? Ну, по-перше, вона повністю веганська. Да, я також використовую, це у мене колір нейтральний нюдовий. Я робила огляд, можете подивитися у мене на сторінці, а, да, трішечки нижче опуститися. Якщо говорити про цю тональну основу, то чим вона класна? По-перше, дуже легка гелева текстура. Вона підходить для будь-якого типу шкіри. Вона розгладжує зморшки і ховає їх. Ось за рахунок цієї пробіотичної сироватки. Її можна нашаровувати, вона має ес пе еф фільтр дванадцять і при цьому стійкість більш ніж дванадцять годин.
Звичайно, якщо не подобаються губні помади, а хочеться більш легкого, такого шимерного чи спокійного напівпрозорого кольору, то можна обрати, наприклад, олії для губ, можна бальзами для губ обрати, да, ось ці а, подвійні з ес пе еф фільтром двадцять п'ять. А можна обрати ще і ось такі блиски. Їх є, якщо не помиляюсь, шість відтінків. А, вони прозорі, вони мають шимер, вони мають блиск, вони мають такий трішечки м'який, такий, знаєте, гафрований накінечник, тобто дуже зручно профарбовувати. Вони мають невеличкий ось такий об'єм, але дуже стійку, стійкий колір. Але при чому, що мені, знаєте, що в них ще подобається? Вони зволожують губи і не липнуть, бо це проблема дійсно великої кількості блисків. Нагадую, що дуже важливо, щоб в вашій косметичці був продукт, який буде робити форму вашим бровам, десь підфарбовувати їх або робити більш густішими, але при цьому не видавати, що ви десь щось трішечки підфарбували. Так ось, ось така неймовірно класна палетка, я впевнена, буде рятівником для багатьох з вас. Це палетка універсальна, тобто вона підходить і для макіяжу очей, і для макіяжу брів. А я її використовую також для макіяжу брів, тому що дійсно дуже класні три кольори, які підходять абсолютно для всіх дівчат, і блондинок, і брюнеток, і шатенок, і неважливо, які у вас, можливо, фарбовані, наприклад, волосся. Якщо говорити про ці всі три відтіночки, вони всі матові, вони всі йдуть з ефектом пудри, тобто надають такого ось ефекту, знаєте, густоти, але при цьому не нав'язливості. Тобто їх не буде а, видно, да, те, що ви десь трішечки підфарбували або додали густоти чи, наприклад, довжини. Тому дуже класно тримаються, не скатуються на протязі всього дня. Крем-флюїд із серії OnColour з ефектом сяйва, з додатками вітамінів та живлення за рахунок персикового екстракту. Він має такий трішечки персиковий колір, а, да, для того, щоб а, максимально висвітлити, максимально надати натуральності кольору обличчя. Можна його використовувати як самостійний продукт, тобто робити моностиль, такий ефект макі-, макіяж без макіяжу, або змішувати його з іншими тональними продуктами. Дуже класно лягає на шкіру, вирівнює тон, висвітлює, як я вже сказала, за рахунок вітаміну С і дійсно дає дуже ніжний персиковий аромат. Шовкова тональна основа Флюїд, я знаю, що багато хто нею користується, вона має ось такий вигляд, і ця тональна основа, вона має ефект пудри. Тобто два в одному, після неї не обов'язково навіть використання пудри, бо шкіра буде неймовірно шовковиста. Ця тональна основа підходить для жирної та нормальної типу шкіри, бо має трішечки ось цей підсушувальний ефект, ефект пудри, зверніть на це увагу.
Ця тональна основа, вона має ес пе еф фільтр дванадцять і дуже ніжно також доглядає за шкірою, як і в принципі всі тональні основи із серії Giordani Gold. Це вже не декоративні продукти, але також відносяться по догляду за шкірою. І, відповідно, вони є в замовленні, як я вже казала, постійно, тому що вони неймовірно класні. Це наші бочоночки, це наші Tender Care, які мають в складі дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків натуральних інгредієнтів. Вони повністю мають а, масла бджолиного воску, які пом'якшують будь-яку ділянку вашого тіла. Тобто можна носити на кутикули, можна носити на локоточки, на, на губки. Вони абсолютно йдуть прозорі і зараз йдуть в трьох ароматах. Без аромату, з ароматом маракуї, а також з ароматом малини. Тобто можна обрати то, що подобається більше вам. Ну що, ми з вами подивилися друге замовлення моїх клієнтів саме по декоративному макіяжу. Якщо у вас залишились якісь запитання, з радістю на них відповім. Чекаю на ваші відгуки і коментарі. Якщо є бажання, пишіть мені в особисті, тому що тільки до вісімнадцятого числа діє знижка п'ятдесят відсотків.